Друзі, вітаю! Записую таке коротеньке відео про стан мотоцикла. Мотоцикл Yamaha V-Star 1100. В Японії та в Європі це більш таке знайома назва Yamaha Drag Star. А от в Америці цей мотоцикл називається Yamaha V-Star 1100. Мотоцикл привезений з Америки, з аукціону NPA. На NPA в нас мало хто купує, тому що це більш такий, знаєте, закритий аукціон для Америки. А в Україну, та й взагалі та експорт там в другі страни мало хто купує, тому що там ціни високі і це, ну, не купують мотоцикли. От. Але ми купуємо, тому що ми цінимо качество. І такі мотоцикли, як ми привозимо, от взагалі як цей, ну це от хто хоче справжній Yamaha Drag Star Liter 100, чим класний цей мотоцикл, то ви знаєте, да, що він дуже надійний, він м'який, комфортний, далеко їхати. Ну, от про стан цього мотоцикла, до речі, і спереді, і ззаді гума Pirelli в гарному стані. Ну і тут от стан мотоцикла, я не знаю, тут можна показувати дуже довго, але ну, такі от основні моменти. Ну, тут просто новий мотоцикл, реально. Таке просто знайти, ну от в нас є, ми таки привезли. Але ясне діло, що на ринку в Україні такого нема. Та і в Японії, чесно кажучи, в такому прям стані, ну, дуже складно знайти. Тому що, якщо ви знаєте, в Японії клімат влажний і дуже часто воно якось кородує, але тут ну просто ну новий мотоцикл. Просто новий. Так от дивишся, я не знаю, там ну, просто супер чудовий стан. То весь хром, просто воно все як нове. Кого цікавить більш детальне відео, я залюбки зроблю. Пишіть, дзвоніть у месенджери. Це я тут зараз роблю таке коротеньке відео. Але кого цікавить, то я можу там все що завгодно проїхати, завести. Там. Тут зараз це просто, знаєте, фотки можна якийсь там ракурс, але по відео, коли ви дивитесь, то тут вже із допів тут музика, доп світло, дуги безпеки, підніжки, рамки під кофри великі, спинка пасажира, багажник. Класний, дуже-дуже класний мотоцикл, дуже красивий, надійний. Ну, я думаю, якщо ви шукаєте Yamaha Drag Star Liter 100, то ви розумієте, що цей мотоцикл просто супер. Ну, альтернативі, от за свої гроші, я, чесно кажучи, для себе я не бачу. Це просто супер мотоцикл. Зараз таких вже не роблять. Все, друзі, дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть, залюбки зроблю ще відео, якщо щось потрібно показати.